Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по понеділкам починаєш думати про п'ятницю, коли виходять наші місцеві рівенські газети. Ось і п'ятниця, ось і рівенські місцеві газети. Рівне вечірнє. Вона цього тижня пише про плани оптимізації міської влади, е, обласної влади щодо роботи обласних та районних лікувальних закладів. Хочуть оптимізувати п'ятсот посад і скоротити сто двадцять чоловік. Що, поміж усім іншим, газета посилається у цьому на таку собі заступницю голови облдержадміністрації пану Світлану, дозволить на рубель, на одну гривню вісімдесят копійок більше закуповувати ліків на одного хворого. Тобто можна буде купити три, чотири, навіть п'ять лейкопластирів. Ну і, і все. Мозоль на нозі заклеїти і очі, щоб не бачили цього знущання на дня два. Поруч нові ініціативи голови облдержадміністрації. Окрім, пам'ятаєте, вже передруку Пересопницького Євангелія, його займають і екологічні новітні технології. Як тут не згадати плани вирощування енергозберігаючої верби у районах, на що вже пару разів комусь кудись виділяли гроші. Тепер нова ініціатива, яка заключається в тому, про це теж на другій сторінці, що він сам, голова, голова облдержадміністрації і голови райдержадміністрації поїдуть у Литву вчитися екологічним технологіям. Погуляють по Ризі, на лампочки екологічні у готелі, подивляться сувеніри, теж екологічно чисті куплять, подихають екологічно чистим повітрям з Балтійського моря і збагачені образами енергозберігання, свіжі рум'яні повернуться до нас. Шкода, правда? Хай би, може, там і залишалися, дихали і дивились на лампочки енергозберігаючі. Про прийомний день у голів облдержадміністрації і голів райадміністрації збиралися, обговорювали. І отож голови, голови райдержадміністрації, які вже, певно, живуть передчуттям балтійської поїздки, балтійського пива і балтійських раків, а, тобто ракушок, говорили про те, на що скаржаться люди. Голова Рокитнівської ради сказав, що президенту пишуть, скаржаться нестійкі психічно люди, яких у нього виявилось на Рокитнівщині більше за всіх у нашій області. Але він не винуватий. А от Василь Михайлович Берташ е, каже, от розповідав іншим, як одного дядька збили корову на дорозі, а гроші той так і не отримав. І цитую: то може влада з цим розібратися чи ні? Я думаю, варто було б організувати після цього, після повернення з Прибалтики, іншу поїздку по вивченню досвіду з компенсації дядькам грошей за збитих на дорогах корів. Цю поїздку можна було організувати у Швецію чи у Домініканську республіку. Там зараз тепло. Газета «Рівне Експрес». Вона повниться новинами з районів області. Так, допоки облдержадміністрація займається Передруком Пересопницького Євангелія та розробкою туристичних маршрутів вздовж місць гніздівлі підорлика великого та підорлика маленького, занесених у Червону книгу. Селяни славної Дубровиччини беруть на себе відповідальність і виходять з новими економічними ініціативами, що мали би підсилити потужності металургії Рівненщини, якщо є така. Про це у рубриці «Кримінал». Отож, виходять ці люди ближче під вечір, коли темніє. Так троє хлопців з села Колки Дубровицького району вийшли і рушили у напрямку кладовища і познімали там металеву огорожу. Я так розумію, хлопцям, яким вісімнадцять, двадцять два і двадцять один рік, у них роботи їм нема, перспектив нема, молодіжних кредитів нема, навіть саджанців екологічної верби теж у них нема. А все інше тоді їм стає, як ви розумієте, до енергозберігаючої лампочки. Інша історія трошки нижче, ДАІ повідомляє, історія про наші поліські сімейні цінності. Ця історія якимось чином теж дотична у певному смислі до металургії Рівненщини. Ви знаєте, що сімейні цінності на Поліссі завжди цінувалися, особливо з дев'яностих років, так же і високо, як і вже і згадуваний металобрухт, згадувані різні кольорові метали з ліфтового господарства міста, як люки каналізаційні та металева огорожа на кладовищах. Цього разу тридцятивосьмирічний Юрій заявив про пропажу машини, що давно стояла в нього поблизу якоїсь автозаправки на вулиці Дубенській. Але слідчі встановили, що минулого тижня до неї підійшов його швагро, теж Юрій, сорокадев'ятирічний Юрій, в якого у руках був інструмент для різання металу. Я думаю, не варто розповідати, що було далі. Стаття називається «Швагро здав автомобіль на металобрухт». Я думаю, ці пункти прийому металобрухту внесли серйозне сум'яття у шкалу сімейних цінностей у нас на Поліссі. Третя сторінка. Радість для усіх любителів токсинів та викидів автозаправочних станцій, що полюбляють зранку на повні груди вдихнути оксиди вуглецю, азоту, діоксиди, сірки і, звичайно ж, запашного свинцю. Ця радість невдовзі прийде на вулицю Соборну, чотириста двадцять, а інша прийде на вулицю Басівкутську, навпроти магазину номер шістдесят вісім, де міська влада дала дозвіл на зведення двох А З С. Так що, я думаю, діоксини, каналізаційні стоки та викиди з домішками важких металів скоро доповнять аромати ранкової кави не одному рівнянину. І от що родить газета «Рівне Ракурс». У двох замітках вона розкриває цього тижня послідовно рішучу позицію мера Рівного у суперечливих питаннях, що торкається життя міста та його громади, які у першому випадку розділили депутатів міськради, а в другому обурили людей, що переймаються за повагу до історії міста. Е, важко, але ухвалили, так називається перша замітка, про те, як важко ухвалювався новий регламент Рівненської міськради. Великі фракції розумно стверджували, що не може бути фракції з однієї людини чи з двох, а саме приблизно стільки людей у фракції нашого мера. Але він каже, цитую, «Моя позиція у цій ситуації нейтральна, але, каже, додає, хочу, щоб у нас був новий регламент, щоб затвердили новий регламент. І де, як ви знаєте, за дивним збігом обставин вже нема обмеження щодо кількості членів фракції. Тобто у мера таки буде, у мера буде своя фракція з двох, здається, людей.
Але позицію нейтрально, помітьте, зберіг. У іншій статті теж поруч, у рубрика, рубрика «Конфлікт», стаття «На місці катівні елітний готель». Про ці, у цій статті мова про те, що на місці розстрілів українців під час Другої світової війни, що і тут є навіть меморіальна дошка, здається, в центрі, що в центрі міста Рівного, на тому місці збирається звести готель якісь добрі люди, інвестори з готельного бізнесу. І тут мер теж рішуче виявляє свою чітку, незламну позицію. Цитую. «Я не ставатиму на чийсь бік і як вирішиться ситуація, я не знаю. Втручатися не збираюсь». Але додає, але це ж приватне майно. І якщо ви щось купили і вам почали диктувати, ви б на це погодились. Тобто, ви бачите, наш мер чітко став на стороні добра. Ну, правда, не нашого з вами добра. Але стоїть і чітко, хоча й нейтрально. І якось все ж таки не чітко і не зовсім нейтрально. Про новітній побор, а, збор, туристичний збор вводять у Рівному. Це туристичний збір у один відсоток з приїжджих, що житимуть у готелях Рівного. Ці кошти дозволять, цитую, залучити у міський бюджет близько ста тисяч гривень. Куди вони підуть, ці гроші? На що вони підуть? Е, з старовини фотографувати в нас вже нічого не залишилося. На поліграфію з видами міста, сучасного міста. Це можуть бути ручки, блокнотики, магнитики на холодильник. Я думаю, з серією «Кращі види парковок Рівного» чи види рівенських аптек. Або, щоб потішити, скажімо, сентимент У Н П та Об'єднана Свобода, серію календариків, календариків з усіма ескізами пам'ятника Бульбі Боровцю, які вони так хотіли звести і так і не змогли. І все ж, звичайно, все, звичайно, у нас буде це у рамках підготовки до чемпіонату Євро дві тисячі дванадцятого року. У нас все, що в Рівному не робиться, залатають ямки на околиці міста і все, кажуть, на пів, наполовину вже підготовку до Євро в Рівному зробили. Стаття на чотирнадцятій сторінці «Хочу бути єдиною жінкою в твоєму житті». Розповідь жінки, яку чоловік, який її зраджував, вона зраджувала, у, щоб помститися, але все ж таки хотіла бути єдиною. Каже жінка, сказала, що вона гарно маскується і чоловік нічого не підозрює про її захоплення. Жінка перемішувала овочі в салаті, зберігала спокій і хотіла бути єдиною, зберігаючи спокій і мішаючи е, цей салат. Ну і на п'ятнадцятій сторінці пісня Леді Гага, пісня на замовлення. Усіх, кого ще не знудило, не стошнило від співачки Леді Гага і її пісні Poker Face. Певно, є такі. Газета друкує цю пісню у рубриці «Пісня на замовлення». Текст цієї пісні дозволю собі зацитувати. О, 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 I will get him hot, show him what I got. Продовжую. О, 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 I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, can't read my, can't read my poker face. А вони кажуть Ліна Костенко. Ось, ось де глибина поетична, ось де Прометей розкутий, заритий. Може, міській владі слід через інтерес до співачки її теж запросити до нас в театр, виступити, підписати книжку Ліни Костенко. Отакі новини, до наступної п'ятниці.